Добрий день. 24 жовтня, 25 рік ідемо до Людмили Будкового хату, Ріде звану. Дивіться, що тут вона робить. Ой, чи є, чи нема, пані господиня вдома. Ага, Людочка тут на місці. А <клухи> давайте <клухи> подивимося, що тут у нас є. У нас, ось тут вона кривала, а тут у нас є третя виставка, презентація тістотворчого мистецтва. Людмили Будко! Тут у неї роззявки, тут у нас таке добре, таке інтересне. Тут у неї коровай один, тут якийсь лежень поляниця. Дуже красиво. Це ж не бачимо, ну не бачимо. Це ж треба розкривати, бо це ж відео З конопляною посипкою. Прозірний да. коровай. Трешечки сміються, на коровай дмуться. Людмила Будко, наша полтавка, полтавчанка. Навчилася навіть пекти медяники бичківські. Ось вона. Вона розкаже, покаже, людочко, кажіть слово людям, що ви тут робите. Нащо вам цей шостий коровий фест? Що воно буде? Що воно є? Чи не є? Є, вже відбулося. Кажіть щось, кажіть вас пишуть. Ну це заціпи, бачите, саме самий не підходящий момент. Людочка Корова... третя. Виставка ці стотворча. Да. Офіційно вона третя, вона то вже може п'ята чи так, сьома, але офіційна. Так да. як ви хотіли, вона на крові фесті раз? Третій. Третій. Так все, а, все, офіційно. Все, все офіційно. На так. Фестів, тричі? Тричі. тричі. гарує, на весняниках раз, на різдваниках два. Тобто вже відбула вісім фестивалів. Це не жарти. Так. Людочка Будко у нас на глянці. Відкрию стареньку шафку і покажу. Нагляньте, вон про неї є стаття в українській родині, це журнал столичний, вона на обкладинці, і це тільки початок. Зараз людочка Будко займалася дуже важливими справами. Вона виписувала рекорд. Про рекорд вона Дай розкаже. Писано. Покажіть людям рекорд, який рекорд. Людочка Будкова, директорка книги рекордів кістотворців, борщотворців. У нас завтра тут буде випікання 100-кілограмового короваю. Оці форми глиняні Гончар Олександр Шкурпила. Оцю форму людочка мені подарувала. Це Олександр пила. Олександр Шкурпила. Шкурпила. Тісто міситимуть наживо. Це все можливо нас ви будете знімати, а ми вже будемо раді. Значить, Ірина Мартиновська, Людмила Будко, Юлія Лобан. Та тут ще багато понабігає корувальниць. Ось у нас є чарівна скринька, і в чарівній скринці. Є такі, ну це ми ніколи нікому не показували. До речі, до речі, до речі, до речі. У нашої печі, і золоті, і плечі. У нас навіть такі штуки, всякі різні є. Це ж у нас книга є рекордів клубу борщотворців. Ті, ось статворців. книга рекордів. І ось відбувається зафіксований. й ну, всього від початку. Рекорд виписаний він за те, що за один рік наш короваєпік, чоловік. Водій далекобійник спів 55 короваїв. Він вперше приїхав на Коровай-фест в минулому році, 26 жовтня, був його перший коровай-фест. Він приїхав без нічого, просто подивитися. І він настільки закохався в роботу, у вироби знаних майстринь і вирішив сам спробувати. І спробував, і йому вдалося буквально до 6 чи до 5 грудня, коли у нас були різдвані зустрічі, він уже на той момент, з 26 жовтня, за 40 днів спік 10 короваїв. А зараз за рік в нього 55 короваїв, на що виписаний рекорд і занесений в книгу рекордів. Клубу борщотворців і кістот, а ще до нас прийшла Юлія Лобан. Бач, ось вона чарівниця, яка мені привезла оператора, відеографа і взагалі крута пані, яка збирається на відшут. Оце ми ручечками щось да, беремо. А вони це ручки не крючки у нас, ні? Да, а ми цяцькі трошки позбираємо. Ми да, позбираємо як же. І її ж, і по хустку да, Ну Що буде? Лю, любі друзі, якщо хочете побачити Юлі Лобан, як я, і поторкатися, вона жива. То ви приїжджайте. ви ще просто знаєте, що це за зірка.